Оль, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе та про те, як ти розпочала свій шлях в АСО взагалі.
Привіт, привіт. Так, мене звати Ольга, я працюю в компанії Radaso на позиції Middle ASO спеціаліст. Вже 3 роки, майже 3 роки працюю взагалі ASO-спеціалістом. Ось, щодо того, як розпочався мій шлях, взагалі шлях мій в ASO розпочався з невеличкої авантюри. Я знаю, що деякі там переходять в ASO із SEO або, можливо, там з якихось інших відгалуджень інтернет-маркетингу. Ось в мене було трішки по-іншому. Ось коли я була студенткою, навчалась в університеті, нам з хлопцем прийшла ідея в голову зробити власну мобільну гру. Ось ми обидва навчалися на IT-спеціальностях. Ось, ну і, власне, нам така авантюра прийшла в голову. Ну, звісно, у нас, як у студентів, не було там грошей на те, щоб наймати там різних спеціалістів для того, щоб закривати різні питання. Ми це все робили самі, так, як ми це знали. Ну і, власне, одним із етапів, одним із завдань наших була оптимізація нашої мобільної гри під магазини додатків, ось Google Play та App Store. Ну і, власне, я почала взагалі вивчати це питання, і насправді мені це так сподобалося. Мені здається, я на той час прочитала взагалі всі статті, ось всі телеграм-чати по АСО. Я прям скрізь сиділа, я там витрачала там купу годин на день, це все вивчала. Ось, ну і відомими розробниками ігор ми не стали, ось, але кожен з нас знайшов справу по душі, і для мене цією справою стала пошукова оптимізація АСО. Власне, так.
Клас, дуже цікаво. А розкажи, будь ласка, як взагалі проходить твій робочий день?
Мій робочий день починається з кави <laughs> та 10-хвилинного колу з командою. Ну, в принципі, це така типова айтішна історія, тобто ми там починаємо завжди з коротенького колу, де кожен розповідає там щодо своїх задачок на день. Ось потім в межах моєї відповідальності, так, я маю там перевірити, якщо, наприклад, там вчора відбувся якийсь реліз у додатка, то я маю сьогодні зайти перевірити, як справи з індексацією, проаналізувати зміни позицій, подивитися, щоб там все було добре, і тримати це на контролі. Якщо, наприклад, десь запущений якийсь АБ-тест, то я маю також зайти його промоніторити, десь перевірити, там, чи не було перепадів органічного трафіку, ну і так далі. Тобто день загалом починається з такого моніторингу ситуації. Потім, в принципі, найцікавіше виконання різних задач.
Ось, ну, в принципі, задачі у ASO-спеціаліста різноманітні, і коли там спеціаліст вже має певний рівень досвіду, він може дозволити собі закривати по декілька різноманітних, різнопланових задач на день. Тобто не буває такого, що я б там весь день сиділа, там, не знаю, і чистила семантичне ядро, тому що коли в тебе є досвід, ти там якісь справи робиш вже більш швидко і можеш собі дозволити, скажімо так, комбінувати там різні задачки, і впродовж дня я можу зайнятися там підготовкою звіта, або там підготовкою гіпотез щодо покращення графіки застосунку, або там підготувати текстові метадані для застосунку. І, власне, так і проходить мій день.
Клас, дякую. А чи можеш ти якось в загальному взагалі розповісти, от що входить в твої обов'язки, за що ти відповідаєш?
Угу. Ну, як я вже сказала, задачі досить різноманітні, і, в принципі, моя сфера відповідальності – це сторінка застосунку в сторі, і це всі ті речі, які можуть користувачу знайти застосунок, побачити його у сторі, і, окрім цього, також змотивувати, встановити. Тобто пошукова оптимізація насправді це не тільки там зробити так, щоб додаток було видно за пошуковим запитом у сторі, це ще й зробити все можливе зі сторінкою додатка, щоб користувач зрозумів, чому він має цей додаток встановити, чому він має захотіти його встановити. Ось, тобто це, звісно, текстові метадані, це must have. Окрім цього, це якісь там більш творчі задачі типу оптимізації графіки застосунку, тобто це робота з іконкою, зі скріншотами, формування технічного завдання на дизайнера і тому подібні речі. Також підготовка івентів, допомога клієнтам у заповненні заявок на фічеринг. Тобто, ну, це, в принципі, все, на що ми можемо зовні повпливати на поведінку алгоритмів стосовно додатку у сторі. Ось. В принципі, немає чіткого якогось переліку задач стосовно різних застосунків. Коли там до мене заходить проект з питанням, що ми можемо зробити, щоб в нас там підвищилася органіка, то тут завжди потрібно проаналізувати додаток, проаналізувати нішу і обрати саме ті точки росту, які є найбільш релевантними для застосунку і для його ніші. Тобто, ну, зрозуміло, що там метадані текстові – це must have, звісно. Ось, але там, наприклад, для якогось додатку доцільно використовувати там in-app івенти, а для якогось там не зовсім доцільно. І тому подібні речі. Тобто, в принципі, це досить різноманітний пул робіт і під різний настрій. <laughs> І також звітування, звісно, тобто за кожним типом робіт ми там завжди готуємо якісь звіти, ось для того, щоб показати клієнту, там, що зробили, якого результату ми досягли, що ми рекомендуємо зробити далі.
<laughs> Добре.
Ось. Стосовно того, що ще можна було б відмітити, ну, це такі цікаві речі, як ми, наприклад, в Radaso ми постійно проводимо якісь експерименти для того, щоб там розуміти краще поведінку алгоритмів пошукових у сторах. Ми завжди результати цих експериментів використовуємо в роботі. Ось, насправді, ну, багато чого, багато чого цікавого.
Слухай, а насправді в кожній роботі є щось, що ти любиш найбільше всього робити. От, а які задачки в тебе тобі подобаються найбільше всього в твоїй роботі?
Угу. Я б, мабуть, для себе виділила два типи робіт. От, по-перше, це робота з графікою. Ось, тому що це, в принципі, така творча задача. Ось, коли тобі там треба посерфити, скажімо так, додатки у сторі, подивитися скріншоти, поаналізувати там графіку різних додатків у ніші, там, ну, не тільки в ніші, там загалом відслідковувати якісь тренди, на основі цього генерувати якісь ідеї, як можна допомогти там в межах цього всього аналізу клієнту там підвищити свою конверсію. І знаєте, я так люблю так виділити півдня на цю задачу, от, там, запастися там чаєм, там, включити музику і зайнятися такою творчою справою, пошукати якісь ідеї. Так, ну, такий творчий підхід насправді мені дуже подобається. Мені взагалі подобається в моїй роботі те, що це там не тільки робота з цифрами, або там не тільки робота з якоюсь там певною там задачею, так? Тобто, знову ж таки, там, ті, хто думають над професією ASO-спеціаліста, ви там не думаєте про те, що вам треба буде там метадані збирати. Це абсолютно не так. Тобто, ну, реально дуже багато чого можна робити і практикувати творчий підхід. Це перше. І друге, це, можливо, неочевидна річ, але підготовка звітів. Тому що коли ти робиш якусь роботу, і ти бачиш результат цієї роботи, ти бачиш, що у застосунка клієнта там зросли там покази, інстали, тобто ти бачиш реально, що ти там зробив краще, що ти приніс реальну користь, що там клієнт за допомогою тебе отримав профіт, це дуже надихає продовжувати. Тобто ти постійно бачиш, що твоя робота, вона взагалі не даремна, і що вона має явний результат, і це тебе дуже мотивує продовжувати це робити, робити це ще краще, ось, і розвиватися.
А можеш розказати про свій шлях спеціаліста, як і коли взагалі ти отримала найпершу свою роботу, там, де ще джуніор позиції?
Угу. Ну, як я вже казала, коли я саме вивчала АСО, я постійно моніторила там якісь чати в Телеграм, і я, в принципі, там знала, що є якісь агенції, компанії, які займаються АСО, є якісь топові спеціалісти, я слідкувала за їх спілкуванням у чатах, і одного разу побачила, що побачила об'яву, що Радасо шукає початківців без досвіду на навчання, для того, щоб навчати і робити якби з них вже джунів. Ось, я пам'ятаю, що я тоді відповіла на цю об'яву, ось, відправила заявку, але запізнилась, <laughs> ось, і, ну, було вже запізно, місця вже всі були зайняті. Я пам'ятаю, що тоді досить сильно засмутилася. Ось, але через декілька місяців подібна об'ява з'явилася знову. Вони знову шукали людей без досвіду, але яким цікава ця сфера. Ось, і я знову написала, і тоді вже мене покликали на співбесіду, після якої я отримала свій перший офер.
Дуже класна історія. А скажи, будь ласка, скільки тобі часу знадобилося, щоб отримати позицію вже middle? Та як взагалі змінилося твоє життя після цього? Які там перспективи ще відчиняються саме на позиції мідла вже?
Ну, тут, мабуть, також знайома айтішна історія, так, тобто ці позиції Джун, Middle, Senior, тобто мені для того, щоб перейти від джуна до мідла, знадобилося, ну, може, роки півтора. Ось, поки я там накоплювала свій досвід, ось, і все таке інше. І вже на позиції мідла в мене почали з'являтися задачі вже більш організаційні, задачі там з комунікації з клієнтами або з навчання менш досвідчених спеціалістів, тобто джуніор-спеціалістів. І, в принципі, далі я відчуваю свій розвиток. Тут в АСО є що робити завжди, я відчуваю, що там я можу робити більше, я можу робити краще, і, в принципі, впродовж року я там сподіваюся дорости, скажімо так, до сіньора. Ну і знову ж таки, тут стандартна айтішна історія. Якщо там ви працюєте у досить великій компанії, у вас може бути перспектива розвитку, перспектива отримання власної команди і того, що ви можете стати тімлідом власної команди.
А скажи, будь ласка, чи стикаєшся ти зараз на роботі із ASO-фахівцями, знову ж таки, саме джунами? І чи можеш ти якось, як знаєш, як ото охарактеризувати, описати якимись спільними рисами?
<laughs> Так, зараз також стикаюся, зараз я також продовжую навчати молодих спеціалістів. Ось, щодо спільних рис, ну, це, мабуть, багато для кого болюче питання, це страх перед помилками. Ось, і дуже високий рівень вимогливості до себе. Стосовно страху перед помилками, насправді хочу сказати, я знаю, що це таке, я знаю, що це таке, коли ти там відчуваєш стрес, боїшся там щось зробити не так, там боїшся, що ти там чогось не знаєш і помилишся, але якщо ви поруч з вами є більш досвідчений спеціаліст, завжди пам'ятайте про те, що ви там можете звернутися до нього за допомогою, і, в принципі, ну, потрібно розуміти, що більш досвідченому спеціалісту у нього є мотивація зробити з вас більш досвідченого спеца, тому що ви ж тоді будете йому допомагати також в роботі над проектами. І взагалі помилки – це ок, помилки – це те, завдяки чому ми розвиваємося. Якщо ми не робимо помилок, ми стоїмо на одному місці. Ось. Ну і, власне, я не зустрічала жодного випадку, коли б там через помилки звільняли людей. <laughs> Звісно, ми там не говоримо про безвідповідальність або там щось таке, але звичайні помилки, які ми допускаємо в роботі, які помічає більш досвідчений спеціаліст, це нормально, це те, що є у будь-якій роботі. І щодо вимогливості до себе, ну, це ок ставити перед собою цілі, намагатися досягти їх, але хочу закликати обрати для себе такий темп, визначити для себе, що для розвитку потрібен час. І працювати треба в такому темпі, щоб через рік ви не вигоріли, щоб через рік вам ця справа не приїлася і не набридла, і не спустошила вас.
Угу. А як взагалі із джунами взаємодіють фахівці вищого рівня?
Ну, фахівці вищого рівня, вони відповідальні за проекти, вони визначають перелік робіт, які доцільно робити для проекта. Ось, і потім ці задачі, ці роботи передають на джуніор-спеціалістів і контролюють їх виконання. Тобто джуніор-спеціаліст, він постійно робить реальні задачі, постійно працює з реальними проектами, і більш досвідчені спеціалісти, вони виконання всіх цих задач контролюють, вони виправляють, вони направляють, вони дискутують. Ось, тобто це постійне, постійне, постійне навчання.
Постійне навчання, постійне удосконалення власних навичок.
Угу. Ну, я думаю, ти знаєш, що в нас в Choice взагалі є повноцінний курс ASO-фахівеця. І в нас кожну тему, кожен блок тем, кожну тему викладає окремий лектор. Тобто не одна людина читає весь курс, а кожну тему свій лектор. І чи вважаєш ти це якоюсь перевагою, чи добре це, чи погано?
Я вважаю, що неправильно вчитися чомусь у однієї людини. Ось, тому що критично важливо бачити різні погляди від різних людей на одну проблему, тобто на досягнення однієї цілі. Ось, тому що, ну, банально, одна людина, вона там може чогось не знати, або вона може мати лише один певний погляд на проблему. Але коли ти спілкуєшся з різними людьми в сфері, ти переймаєш їх досвід. Тобто, коли одна людина – це один досвід, <laughs> але коли ти спілкуєшся з більшою кількістю людей, задаєш їм питання, обговорюєш якісь схожі задачі, то ти таким чином збираєш більше, більше, більше досвіду. Ну, в принципі, я вважаю, що це в будь-якій сфері цікаво, коли ти спілкуєшся з великою кількістю людей, які мають більший досвід, ніж ти. Ось, і це супер класна можливість реально перейняти досвід, навчитися чомусь і пізнати більше, більше, ніж ти міг би, спілкуючися лише з одною людиною.
Мгм. А як ти вважаєш, чи доцільно зараз взагалі опановувати професію ASO-спеціаліста та чому?
Вважаю, що абсолютно доцільно, і я бачу, що абсолютно доцільно, тому що заявок <laughs> менше не стає на АСО. Ну і, в принципі, подивитися на там тренд розвитку сучасного світу, все більше, більше, більше різних наших сфер життя переходить у смартфони. Це такі там банальні речі, як трекери сну, там, трекери звичок або там трекери здорового способу життя, це мобільний банкінг, це онлайн-шопінг, тобто ми вже все це робимо через мобільні застосунки, застосунок повітряної тривоги у нас у смартфонах, тобто, ну, все більше і більше сфер нашого життя переходить туди.
Отже, стає все більше застосунків на ринку, все більше зростає попит, все більше різних груп вікових, так, переходить також на смартфони. Ось, попит зростає, і так, я бачу, що активно йдуть заявки, люди все більше, розробники все більше дізнаються там про АСО, що це дійсно може їм допомогти. Тому зараз, так, зараз це активна сфера, що активно розвивається.
Величезне дякую тобі за відповіді. В мене останнє запитання, але, знаєш, мабуть, воно найголовніше. Які ти можеш дати від себе поради майбутньому ASO-спеціалісту?
Вірити в себе, не боятися нічого і завжди пам'ятати, що немає нічого неможливого. Я знаю, що там у деяких людей є страх перед засвоєнням якоїсь там нової сфери. Не треба цього боятися і не треба боятися взагалі переживати, що сфера АСО може бути якась там нецікава, що це, ну, типу, там є багато упереджень щодо там сфери IT, що це там, типу, якісь там, можливо, однотипні роботи, там, або там, що це може АСО, це ти там сидиш, робиш текстові метадані і потім аналізуєш цифри в аналітиці Store, але це не так. Сфера АСО, вона насправді дуже цікава, це я вам кажу як людина, в якої є настрій і на творчі задачі, і на роботу з цифрами, тобто тут є задачі для всіх, <laughs> всіх бажаючих. Ось, і вірте в себе, вірте, що у вас все вдасться, не бійтеся задавати питання, коли ви вчитесь, не бійтеся питати, не бійтеся чогось не знати. Це для мене була актуальна проблема на початку шляху. Для мене також було досить стресово, я була не впевнена в собі, не впевнена в власних силах, і мені було страшно інколи задавати питання тим більш досвідченим спеціалістам. Взагалі це норм. Я як людина, яка працює, вчить джуніор-спеціалістів, я рада, коли мені задають питання, тому що коли мені задають питання, я бачу, що людина хоче розвиватися, тому цього не треба боятися робити. Ось. Ну і така порада вже для тих, хто вже розпочинає свій шлях, хто вже розпочав вчитися АСО, так? Читайте побільше чатів у сфері, читайте, намагайтеся знаходити більше статей. Зараз вже є різні курси, різні сайти, присвячені саме темі АСО. Вивчайте це, Тому що в ASO насправді треба завжди бути в темі, тому що алгоритми роботи сторів, вони досить динамічно змінюються, постійно якось актуалізуються, і це відбувається досить різко і неочікувано. Ось тому читайте різні новини від Гугла, від Apple стосовно оновлення пошукових алгоритмів. Ось, і це те, що саме в роботі ASO-спеціаліста дуже важливо. Ось, і щодо також живого спілкування спеціалістів, саме чати, про які я розповідала, це також дуже важливо, тому що живе спілкування спеціалістів більш досвідчених, з менш досвідченими у сфері в таких чатах, в них можна знайти досить багато інсайдів, корисної інформації, і це те, що особисто мені дуже допомогло навчитися тому, що я зараз можу робити.